Ми сьогодні всією бандою разом.
А я не.
Класно, напевно, такі букети зранку знімати. <laughs> Така вже булочка спить. Такий вже дорослий. Спочатку у нас їсть Гліб, потім собака, а потім тільки мама. Так? Мій сніданок максимально простий сьогодні: чай з лимоном, яйця і хліб з маслом. Ось, треба швиденько встигнути.
А з появою дитини у кожної мами в голові вмикається таймер. Я, до речі, бачила в Тіктоці на цю тему відео. Цей таймер, як тільки дитина заснула, він тебе цокає в голові. От ти сіла снідати, і ти постійно з поспіхом, прибирання, прання, неважливо, що це, ти весь час живеш у такому підганяючому ритмі, що тобі потрібно швидше, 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 тому що твій час може закінчитися. Тому потрібно швиденько снідати.
Як ви вже зрозуміли, такі ранки, як у попередньому відео, бувають не часто, коли в мене є час почистити зуби і нанести крем, тому що коли Гліб засинає, є більш пріоритетні справи. Поки манюня спав, я встигла підмести, розвісити прання та скласти чисті речі. Собачка породи хаски була моєю мрією ще з 16 років, і у 18 вона у мене з'явилася, тому я вже звикла до постійного прибирання.
Це такий кайф, коли ти все встиг, а твій таймер ще продовжується. Чекаю, поки мій зайчик прокинеться. Я встигла все, що хотіла, тому чекаю, будемо купатися і готуватися до прийому лікаря. Нам сьогодні 2 місяці. На вулиці чудова погода, тому ми вирішили їхати сьогодні пішечком, тобто візочком. І для цього нам потрібно буде вийти за 30 хвилин, тому зараз будемо готуватися. Таймер закінчився. Опа.
Ми дуже любимо купатися і посміхатися, а він же агукає, тому в ванні ми максимально кайфуємо разом.
Я плакав. Я мій хлопчик плакав. А? Ну все, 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 все. Що мама буде витирати, да. Кремчиком мазать буде мама. Давай, мама забере. Оф, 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 оф. Давай, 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 мама забере мокре, давай. Все, все.
Я не знаю, що це за вид любові і звідки він береться, але любов до цієї кнопочки зростає з кожним днем все більше і більше.
Ну що, ми з цим зайчиком зібрані, але він щось капризує. Тому будемо вирушати. Сподіваюся, спокійно доїдемо.
Fly me to the moon and let me dance among the stars. Let me know what spring is like on Jupiter.
На прийомі у лікаря ми дізналися, що наш зріст становить вже 62,5 см, наша вага 7 кг 100 г і те, що саме сьогодні нас чекає перше щеплення.
Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I
Після лікарні ми сіли трішки в парку перекусити, тому що наш візит до лікаря затягнувся. Спить маленька капризулька. Моє сонечко.
I'm talking to you across
Знаєте, кохання дійсно породжує щастя. Наше життя змінилося, повністю стало інакшим. Ми по-іншому подивилися на себе, людей поруч та навколишній світ. Ми безмежно, безмежно любимо цього маленького зайчика.
In my heart, you make it easier when life gets hard.
Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where we have been. Lucky to be coming home again.
Фото за 2 місяці ми зробили вже на наступний день, тому що малий після щеплення проспав увесь вечір.
We have stayed. Lucky to be coming home someday.
Ніхто не може втручатися у те, що відбувається між ними. Може, і немає чого хвилюватися.
Ніхто не поверне моє тіло просто так. Вже я нібито підтягнулася, але все одно є оця дряблість, яку треба прибирати тренуваннями і харчуванням. Ось, тому навіть 10 хвилин знайти і виділити на тренування потрібно. Ну що, поговоримо трішечки про щеплення. Одразу скажу, що це суто наше рішення та наш досвід, який нікого ні на що не агітує. Це просто те, як це проходить наразі у нас. Я знала, що коли я народжу дитину, я буду її вакцинувати. Чому все досить просто? Тому що я орієнтуюся на досвід поколінь, на результати від вакцин і на власний досвід, тому що була вакцинована я, була вакцинована моя мама, і ось я перед вами. Хочу сказати, що у групі ризиків обидві сторони, і та, що вакцинувалася, і та, що не вакцинувалася. Питання в тому, що ми вакцинуємося не від хвороби, ми вакцинуємося від ускладнень, які можуть бути внаслідок тої чи іншої хвороби. Нагадаю, що ми у пологовому зробили К1, БЦЖ і гепатит, а 24 числа, коли Глібу було 2 місяці, ми зробили, зразу скажу яку, індонезійську вакцину, яка називається Пентахіб, в одну ніжку поліомієліт, в другу комплекс, коклюш, дифтерія, правець та інші хвороби. І також, коли з'явиться в аптеках препарат від ротавірусу, ми також зробимо щеплення від ротавірусу. Як ми це пройшли? Вже пройшов тиждень, як ми зробили щеплення. І хочу сказати, що ніч після щеплення не була прям спокійною, але й не була занадто важкою, як бувають випадки. Одразу в лікарні ми купили парацетамол у сиропі дитячий, і коли повернулися додому, ми йому дали, тому що в нього піднялася температура 37,3. І було помітно, що в нього болить ніжка. Також вночі він міг дуже голосно плакати, як ніколи ще не плакав, так прям більше до крику. На наступний день в нього піднялася температура до 37,6. Я також збивала. Звісно, це зараз я така вже спокійна, але тоді, коли в нього вперше за весь час була температура, я, звісно, морально була неспокійна, мені було погано так само, як і йому, тому що саме найжахливіше, коли хворіють дітки. Я теж вважаю, що ми з татком хочемо для нього найкращого, ми просто хочемо, щоб він був здоровий. У коментарях розкажіть про власний досвід, буде цікаво почитати, думаю, і мені, і матусям, які тільки приймають рішення щодо щеплення, як у вас це все проходило і які щеплення ви робили. Буде цікаво почитати.
І хочу залишити щиру рекомендацію. Ми на днях відвідали кав'ярню Гаррі Поттера. Я знаю, що мене дивиться аудиторія з Троєщини, тому хто ще не відвідував цей заклад, його дійсно варто відвідати, тому що він неймовірно атмосферний.
Oh, in other words, I love you. Ocean under the open sky, oh my, and baby, I'm trying.
Boy, I hear you in.